Всім привіт! З вами Наталка, і сьогодні я вам хочу показати цього, цей альбомчик, да, що я робила два, на протязі двох влогів. І такі спогади про відпустку, про те, як ми знайшли такий якийсь особняк закинутий. Ну, щось таке було. Це була дійсно пригода, і так всі фотографії ввійшли в цей альбом. Надихалася я Оленочкою, я посилання на Оленочку залишу на Instagram, мабуть, бо YouTube вона не веде, як я зрозуміла, вже давно. Ну, на YouTube теж, мабуть, залишу. Надихнулася, пролистувала я стрічку в Instagram і побачила, як вона щось робила з печворком, да, там, типа, ось починаю печворк, да, такий був. Я саме в той момент робила інший блокнотик, да, я дуже люблю колажі, люблю Віллі Моріса, ось в мене дуже багато на цю тему є і тканин, всім вони сподобались, колись була така ціла тема, і папір з Аліекспресу я замовляла різних форматів з цим дизайнером, да, з дизайном його шпалер. Скотчі в мене є також на тему, ну, я так підбираю Віллі Моріса ось такі, ну, достатньо, достатньо в мене всього, наче на цю тему, але коли починаєш робити, ось, до речі, купила сьогодні я теж скотчі, і тут були, ну, самі ці скотчі не дуже підходять під цю тему, але ось були наліпки саме з орнаментами цих шпалер, да, цих мотивів. Да. Сказала. Так, обкладинка, тканину я тонувала спочатку в каві, потім в куркумі. Там в одному з влогів я показувала всі експерименти, що я робила. Да, тут йшла текстурна паста, це в мене шпакльовка по дереву, і потім я її покривала спочатку там і восками, і пігментами, а потім таки дійшла до того, щоб покрити її чорнилами, і зверху ось пудрою для запікання, і запікла ембосіл. Да? Куточки поставила, якось довго я не знала, що, як мені її закінчити, і потім все-таки закінчила. Знайшла ось такі, але вона була така біла-біла ця стрічка, а я її потонувала в каві авокадо, і ось вона в мене така вийшла.
Ці штучки я замовляла на Аліку, кріплення. Пішли такі е, братики немаленькі, але ну, не гіганти теж. І сюди е, підібрала, да, я взагалі по цьому всьому альбому намагалась використати написи. Ось так знайшла в себе цілу купу написів. Е, до речі, так цікаво, я не звертала увагу, а вони тут ідуть і французькою, і англійською, мабуть, і нідерландською, ну, не знаю, так не, не впало на око. І ось я вибрала як назву цього альбомчика «Життя прекрасне». Да, La vie est belle. Це французькою, ну і «Життя прекрасне». Так я собі е, обрала назву для цього альбомчику. Е, ну і, значить, е, то, як я робила попередній альбом, і в мене, да, я зробила дві заготовки, одну для того, пустила цей, е, дуже багато паперу тоді е, було для заготовок зроблено, я зробила одразу і другу. І да, за принципом печворка, ось у мене дофіга було мотивів, да, такі невеличкі, ці йшли наборчики Віллі Моріса, там, мені здається, одинадцять. А ось він. Ось цей папір, да. Зараз розміри я його вам скажу. Скоренько, скоренько скажу, мабуть. Так, вісім на одинадцять. Да? Ні, брешу, на тринадцять. вісім на тринадцять. Ось такі листочки я брала, нарізала і робила з них цей печворк. Нашилась, звісно, перший тиждень я зшивала. Я хотіла спочатку просто спробувати, як воно буде. Ну і потім затягнула, мені сподобалось. І е, весь концепт цього альбомчику був уже заданий цим печворком. Да? Потім робила куточки, е, це все зшивала, да? Декор пришивала також. Якось воно так стає, звісно, ну, як стає, да? І в декор пускала також, це я колись знаходила такий пакет, був цікавий з цими яскравими мушлями, і я його сюди пустила. Да? І що ще пустила поталь і пустила написи. Я намагалась написи пускати, декор також весь прошивала в концепт і пускала написи. Ось також напис французькою, грати в життя, гра, життєва гра, чи грати в життя, як хочеш. Англійські написи пускала, пускала щось з наборів. Да, я купляла оці, типу, на кшталт цих цифр. І такі плотніші були елементи, ось такі, ось такі елементи. Це з Аліекспресу. Я брала, ну, якісь сюди в тему пустила, бо це, е, не знаю, сказала чи ні, це в Хорватії ми знайшли такі е, розвалини, як сказати, руїни, таке будівлю таку. Колись це була чиясь, чийсь особняк, а потім віла, а потім якийсь там санаторій, щось таке. Так, і там вона була двоповерхова, і досить такі атмосферні були ці розвалини, що, ну, е, чогось я вирішила їх роздрукувати і заскрапити. Да? Ці цифри, е, якби був в мене з цих розвалин навіть шматок шпалер, але так вони і не знайшлися. Ось так вони на фотографії в мене таким кусьманчиком. Добре, що фотографію не удалила, да, і залишилась. Так, написи, ці маленькі братики пускала. Ну, наче по декору, що ще з паперу також ось цифри вирубка йшли, рамочки пустила також. Ну і все. І знаєте, в чому його цінність? Да, десять, вийшло десять розворотів, двадцять цих окремих сторінок. Ну, нашилась, да, дуже багато, дуже багато і дуже багато часу. І мені сподобалось. Ось такий він з зворотнього боку. Тобто робити собі виклики, робити щось нове. Я люблю щось нове, і це для мене також повністю такий новий мінік, да, новий виклик. І ось вони вам в порівнянні, наче однакові. Цей товстунець вийшов, цей більше по е, ширині. А, тут на менше розворотів, да, тут було теж все інакше. Це, до речі, теж це інший папір, іншого розміру теж Моріса, ці орнаменти, і тканина це теж на цю тему. Але тут е, був інший виклик, тут був виклик е, зробити з залишків паперу. Да? Тобто, чи варто робити собі виклики? Я вважаю, варто. Виходить щось нове, Цікаве, як на мене. Я люблю завжди шукати щось нове. Да? В кожній роботі щось нове використовувати і приміняти. Ось така вже в мене серія з двох. Ще е, достатньо в мене ще фотографій, достатньо в мене різних тканин, да, паперу, щоб продовжити і зробити в цю серію ще щось. Такого формату альбомчики я ще не робила, мені сподобалось. Да, індивідуально для кожної фотографії. Ну, а чому ні? Ну, а чому ні? Кожна фотографія для мене все-таки в альбомах головне це фото, це наша пам'ять. І якщо воно ще й поєднується з папером, з нашими прикрашалками, чому ні? Ну, ось такий огляд вийшов, не знаю, сподобався вам чи ні. Пишіть ваші коментарі, якщо сподобалось, або не сподобалось, теж пишіть. Дякую всім за перегляди, лайки, коментарі, підписки. До зустрічі з Скраптезнаталкою, па-па.